В цьому відео ми знову будемо говорити про актуальне, а саме про зарядні станції. І на огляді в нас сьогодні новинка від компанії Oukitel – модульна зарядна станція B P дві тисячі. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Я думаю, що на сьогоднішній день виробник Oukitel не потребує якоїсь додаткової презентації, оскільки даними зарядними станціями ще починаючи з двадцять другого року, коли був сильний блекаут, користувалися тисячі людей. І за весь цей час ми отримали купу позитивних відгуків. І питанням того, коли вийде оновлення легендарної моделі P дві тисячі один, до речі, огляд на яку в нас є також на каналі, було питанням часу. І ось ми бачимо новинку. Що ж тут нового? Давайте по порядку. Перше і саме головне оновлення, як ви вже могли зрозуміти з назви, це її модульність. Тобто до самої зарядної станції ми без проблем можемо підключати додаткові акумулятори і тим самим збільшувати її автономність. В принципі, це не новий функціонал. Таким функціоналом на даний момент володіє дуже багато зарядних станцій, ті ж самі EcoFlow, Bluetti. До речі, напишіть в коментарях, які ще зарядні станції мають можливість підключати додаткові акумулятори. Але що мені подобається в Oukitel, те, що вони пішли трішки далі в порівнянні з іншими виробниками, оскільки, як правило, до зарядних станцій ми можемо підключати там дві, максимум три додаткових батареї і все. Тобто ліміт у нас закінчується. Тут же, на секундочку, ми можемо підключати до сіми, до сіми додаткових батарей, і загальна автономність разом з зарядною станцією у нас може складати близько шістнадцяти кіловат. Тобто це настільки великі показники, що в середньостатистичній квартирі або будинку цієї потужності буде вистачати не те, що на якісь години, а на декілька днів постійного живлення без економії енергії. Друге, що ми маємо, це, в принципі, оновлений дизайн і трішки інший форм-фактор самої зарядної станції. Всі основні елементи в нас залишилися майже на тих же самих місцях. Тобто на лицевій панелі ми маємо майже всі роз'єми підключення, бо раніше основний блок розеток знаходився зліва. До речі, в нас їх тут більше. Тобто зараз у нас чотири розетки двісті двадцять знаходяться в передній частині, і вони кожна закрита, кожна з цих розеток закрита окремим роз'ємом. І це дуже зручно, особливо коли станція використовується десь на вулиці або в пильних якихось умовах. Тобто це буде актуально для військових, бо якщо ви використовували е, в моделі P дві тисячі один тільки одну виделку, то всі інші роз'єми автоматично були відкритими. І п'ята розетка в нас знаходиться праворуч, ну або ліворуч, в залежності від того, як ми дивимося. Це дуже зручно для того, щоб саму станцію підключати до мережі вашого будинку, тобто для того, щоб її заживити і тим самим не займати всі роз'єми попереду.
Також під екраном у нас розмістилися ю ес бі роз'єми. Це два сто ватних Type-C виходи, за допомогою яких ви можете без проблем навіть заживити ваш лептоп. І є два роз'єми Type-A з можливістю Quick Charge і два звичайних Type-A роз'єми. Також є ді сі роз'єми, два дванадцятивольтових для того, щоб підключити той же самий роутер, ел і ді-освітлення або, або будь-яку іншу техніку, стандартний автомобільний прикурювач і е, спеціалізований порт ар ві ес, якщо я не помиляюсь, він буде доречним, якщо ви володієте автобудинком. Там досить часто використовується саме такий стандарт роз'ємів. Тобто загальна кількість нас роз'ємів дає можливість нам підключати до п'ятнадцяти гаджетів. З іншої сторони, в нас є два роз'єми для зарядки самої станції. Це роз'єм для підключення до мережі двісті двадцять, також порт ікс ті дев'яносто для того, щоб ми могли підключити сонячні панелі. І тут також відразу хочу підмітити покращення, оскільки раніше обмеження було до п'ятисот ват, тобто підключення сонячних панелей з загальною потужністю до п'ятисот. Зараз же в два рази більше, тобто тисячу ват. Такий же самий показник, як в EcoFlow Delta два Max. І також тут ми можемо побачити перемикач швидкості зарядки. І трішки лівіше в нас знаходиться запобіжник. Тобто, якщо під час зарядки самої станції були якісь перенавантаження, то він повинен спрацювати і тим самим захистити станцію від поломки. І трішки нижче під цим всім ми знаходимо спеціалізований роз'єм для підключення додаткових батарей. І в принципі зараз я покажу, як все це відбувається. Як ви бачите, в нас зараз сетап з п'яти акумуляторів, але нагадую, що їх максимальна кількість може бути сім штук. Тобто сама станція плюс сім акумуляторів. Насправді їх дуже легко збирати, тобто для цього виробник зробив спеціальні пази, куди встається один акумулятор в вигляді невеликої вежі. І насправді вони стають дуже надійно, оскільки знизу дно у нас прорезинене, і коли ми ставимо акумулятор один в одний, то він щільно туди заходить і нікуди не дінеться, навіть якщо ви будете його десь намагатись перевернути, тобто він буде тут стояти дуже надійно. Тобто, як ви бачите, в принципі, висота в неї досить немаленька, але і не максимальна. Тобто якраз сім акумуляторів чітко будуть поміщуватись, в принципі, в будь-якій квартирі. І, як і сказав, що зручно буде її підключати відразу до якогось щитка живлення, щоб підключити, наприклад, всю квартиру або якесь приміщення. Взагалі, як ми підключаємо? Насправді все досить просто. Тобто в нас є з лів-, лівої сторони роз'єми для підключення самих акумуляторів до зарядної станції. І підключається це яким чином? Спочатку підключаємо ми до зарядної станції, і потім підключаємо в порт один.
Далі ми беремо інший кабель, підключаємо в порт два і вже знову в порт один. І так далі, поки ми не підключимо всі акумулятори. Тобто фактично ми підключаємо хрест-навхрест самі акумулятори. І, що саме головне, ви можете чітко побачити, скільки акумуляторів у нас підключено. Тобто на панелі самої зарядної станції ви бачите кількість акумуляторів. І, до речі, хочу відразу показати, як іде принцип заряду. Тобто, якщо в нас один із акумуляторів буде розряджений, то він буде автоматично дозаряджатися шляхом зарядки від інших акумуляторів. Тобто, як ви бачите, оці акумулятори в нас повністю заряджені, ну майже на сто відсотків, а оцей на двадцять сім відсотків. І ми бачимо, що він зараз отримує сто, близько ста ват енергії від інших акумуляторів, тобто від верхнього, від самого інвертора. Якщо ми підключимо саму станцію до мережі двісті двадцять, то звісно, що зарядка буде значно швидше і, в принципі, такий акумулятор зарядиться там трішки більше, ніж за годину. Ну і зараз підключимо обігрівач, взимку це не як-не-як актуально, і перевіримо, скільки буде витрачати він енергії. І саме головне, ми наглядно побачимо, як працює сама зарядна станція з акумуляторами, тобто який принцип заряду-розряду буде, чи вони будуть по черзі розряджатися, чи одночасно, чи одна станція буде розряджатись, а інші будуть її підзаряджати, тобто все це і перевіримо. І відразу побачимо орієнтовний час роботи, оскільки звичайні електростанції без додаткових акумуляторів дуже швидко розряджаються. Тут же, я думаю, з цим проблем ніяких не буде. Включаємо нашу розетку. Ну і бачимо, навантаження у нас тисяча дев'ятсот ват, то на максимумі працює. І що ми бачимо? Що сам інвертор, тобто з акумулятором, він одночасно і заряджається, тобто зараз він іде, в нього зарядка тисяча чотириста ват, і видає він тисячу дев'ятсот. Тобто, відповідно, оці акумулятори в нас розподілили навантаження і одночасно підзаряджають основний модуль. Зараз підключаємо зарядну станцію на зарядку і подивимося, як саме вона буде заряджатися, а точніше, як саме буде розподіляти свою енергію. Е, включений у нас, до речі, максимальний режим зарядки, тобто тисяча вісімсот ват вона буде отримувати. Все, бачимо, що зарядочка в нас пішла. Виходить зараз на свій пік тисяча вісімсот ват, і бачимо, що станція віддає близько один і один кіловата на свої акумулятори. І вони у нас, до речі, заряджаються е, по-різному. Тобто цей акумулятор отримує триста двадцять ват, цей двісті вісімдесят, цей сто дев'яносто, сто вісімдесят і сто п'ятдесят. Тобто, в залежності від того, наскільки акумулятор розряджений, то настільки він і отримує енергії. Тобто самі заряджені акумулятори відповідно отримують менше енергії, самі розряджені акумулятори більше. І так само стосовно таймера, тобто для кожного акумулятора є, є свій час роботи. Тобто я думаю, що в принципі це небагато в нас займе часу, і зараз ми її зарядимо на сто відсотків разом з всіма акумуляторами і знову підключимо електрообігрівач, щоб подивитися, як саме буде розподілятися енергія, коли станція в нас повністю заряджена. Що ще хочу відмітити, те, що покращився в нас дисплей, тобто більше пікселів, він більш чіткіший і більш яскравіший. До речі, ми без проблем його можемо вимкнути, якщо він нам заважає в темну пору доби. І нікуди не дівся, звісно, у нас бардачок, який знаходиться в верхній частині, він дуже легко відкривається, тобто раніше потрібно було зламати нігті, щоб його відкрити, зараз все набагато простіше. Тобто нажали, він піднявся і ми сюди складаємо. До речі, він став трішки більший за об'ємом, тому ми без проблем сюди можемо покласти всі кабелі, які йдуть до нас в комплекті, і не потрібно їх розміщувати таким чином, що все це назад закрити неможливо. І, до речі, стосовно комплектації, тобто в нас іде кабель для е, зарядки самої станції, іде кабель для підключення її до автомобільного прикурювача і кабель для заряд до підключення сонячних панелей. Тобто, в принципі, все, що потрібно, є в комплектації і нічого докуповувати не потрібно. Також станцію прокачали і в технічному плані, тобто тепер в нас більше навантаження, яке вона може видавати. Номінальне навантаження тепер складає дві тисячі двісті ват, а не дві тисячі, як це було раніше. В піках до чотирьох кіловат. Це потрібно, якщо там запустити якийсь глибинний насос або якісь інші е, прилади, які потребують великого навантаження на короткий термін. Е, також станція почала швидше заряджатися. Тобто тепер від розетки станція заряджається за одну і вісім години, тобто тисячу вісімсот ват вона може брати. І від сонця, як я й казав, може отримувати тисячу ват. Тобто, якщо ми підключаємо тільки сонячні панелі і в нас е, сонячний день, то за дві з половиною години вона заряджається. А якщо ми, наприклад, підключили генератор і сонячні панелі, панелі, то взагалі вона може за одну годину зарядитися. Звісно, що це потрібно, щоб сонячні панелі видавали свій максимум. Але тим не менше, ви це зможете зробити без проблем. Що ще в нас прокачали? Е, змінили систему охолодження, але насправді тут все не так однозначно, тому дочекайтеся наших тестів даної зарядної станції. Звісно, що тут використовуються літій-залізофосфатні акумулятори. На даний момент це вже стандарт, без якого нікуди. Тобто тут велика кількість циклів. Якщо сам виробник завіряє, що там після трьох з половиною тисяч циклів у вас спадає ємкість на двадцять відсотків. Ну, тобто це потрібно зарядну станцію кожного дня використовувати по декілька разів, щоб там через п'ять років або через десять років хоч якось відчути оцю, це падіння ємкості. Тобто, в принципі, це ресурс величезний.
Звісно, що станція працює як і в режимі УПСа, тобто ми без перебійника, тобто ми підключаємо сюди той же самий комп'ютер, наприклад, її до мережі двісті двадцять, і станція буде видавати енергію напряму. Але пам'ятайте, що в режимі УПСа станція працює при навантаженні до тисячі чотириста ват. Якщо навантаження буде більше, то далі буде падати вольтаж, і тим самим станція може некоректно спрацювати. Але, в принципі, знову ж таки, ті ж самі комп'ютери, вони не витрачають так багато енергії для споживання. Але пам'ятайте про це. Ну і зараз у нас включилася система охолодження, тобто кулери працюють на максимумі, і ви можете відразу оцінити рівень шуму, тобто я знаходжуся поруч. Якщо так в цілому порівнювати серед інших зарядних станцій, то в принципі плюс-мінус те ж саме. Не гірше і не краще. Е, звісно, що рівень шуму суттєво змінився з порівняння з першим поколінням, там рівень шуму був набагато нижчий. Але я думаю, що це зумовлено тим, що станція розрахована на більші навантаження і на довгу, довшу роботу. Відповідно, щоб станція не перегрівалася, то кулери налаштовані трішки по-іншому і, відповідно, працюють на максимумі і голосніше. Тобто, щоб банально вона не перегрілася і довго працювала. Ну і, власне, додатковий акумулятор, який ми можемо підключити до самої зарядної станції. Візуально вона дуже схожа на саму станцію. Основна відмінність в тому, що в верхній частині в нас немає ніякого інвертора, тобто вона менша за габаритами, і є спеціалізований відсік, ну, скажімо так, поглиблення для того, щоб ми могли ставити акумулятори одні на одні, тобто як я і показував це раніше. Візуально, що ми маємо? Станція, акумулятор, до речі, може працювати і окремо, але потрібно розуміти, що двісті двадцять тут не буде, оскільки ніякого інвертора, як я і сказав, немає. Тобто у нас, по суті, є ді сі роз'єми, один Type-C роз'єм з потужністю сто ват, Type-A роз'єм ікс ті дев'яносто. Досить часто можна під-, підключити ті ж самі портативні холодильники або щось інше, і стандартний автомобільний прикурювач. Тобто, в принципі, більш нічого немає. І, до речі, ми можемо також цей акумулятор і заряджати окремо, тобто не через саму зарядну станцію, а через сонячні панелі, через роз'єм ікс ті шістдесят або через стандартний автомобільний прикурювач. До речі, в комплектацію до акумулятора також іде два кабеля для сонячних панелей і для автомобільного прикурювача. Ну і, власне, тут же трошки нижче у нас є роз'єми, два штучки для підключення цих акумуляторів до зарядної станції і до інших акумуляторів. Тут більше немає що додати, переходимо до тестів.
На кінець у нас станція разом з акумуляторами заряджена на сто відсотків. Зараз ми проведемо фінальний тест, тобто підключимо знову обігрівач і відразу подивимося, як станція буде витрачати свою енергію, чи так само, як і минулого разу, чи буде трішки по-іншому розподіляти свою енергію. Так, що ми бачимо? Е, знову ж таки, йдуть витрати у нас близько двох кіловат, там тисяча дев'ятсот п'ятдесят ват. Е, і, в принципі, картина та ж сама. Тобто станція отримує на зарядку тисяча чотириста п'ятдесят — тисяча п'ятсот ват, а акумулятори, в свою чергу, витрачають енергію трішки по-різному. Ось, наприклад, перший акумулятор він віддає триста сімдесят — триста вісімдесят ват, другий акумулятор чотириста дев'яносто, третій двісті тридцять, четвертий в районі двохсот і п'ятий там сто сімдесят шість. Тобто, в принципі, є така невеличка послідовність, тобто перші акумулятори віддають більше енергії, а ті акумулятори, які в нас підключені в самому кінці, менше. Також ми підтвердили теорію те, що зарядна станція все ж таки не рахує загальну автономність, бо по нижньому акумулятору ми можемо бачити, що він показує одинадцять годин роботи. А звісно, що при навантаженні майже в два кіловати вона не пропрацює такий час. Тому час у нас показується під конкретний акумулятор. І зараз разом з вами ми ще один тест проведемо. Під час перевірки ми замітили ось що. Оскільки в нас підключений потужний прилад, він потребує тисячу дев'ятсот ват, а під час такої роботи акумулятори, які до нас, які підключені до зарядної станції, живлять її на тисячу чотириста ват. І, відповідно, станція потихеньку в нас розряджається. Тобто вона показує, що орієнтовний час роботи близько двох годин. І що ми хочемо зробити? Ми хочемо зараз розрядити саму станцію, тобто відключити акумулятори, розрядити її до п'яти відсотків і потім все це назад підключити. Для чого це? Для того, щоб перевірити, чи е, змінить алгоритм роботи сама зарядна станція з підключеними акумуляторами, е, чи буде вона розподіляти всю цю енергію, щоб повністю віддати всю енергію з всіх акумуляторів. Чи все ж таки вона просто вимкнеться, оскільки навантаження буде більше, ніж зарядка. Ну що ж, відключаємо акумулятори, і ви зараз поверне... ми повернемося до вас зараз через секунду. Ну що ж, шість відсотків є. Підключаємо наші акумулятори і дивимося, що в нас відбувається. Включаємо інвертор, щоб запрацював обігрівач, і бачимо. Так, так, так. Все, інвертор віддає тисячу дев'ятсот шістдесят ват.
Зарядка. О, почала збільшуватись. тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, два і два кіловати, два і три, два і чотири, ого, два і вісім. Тобто в піках було два і вісім, зараз два і п'ять кіловати отримує станція на зарядку. Тобто це круто, це означає те, що станція в нас не вимкнеться і зараз вона більше заряджається, чим розряджається. Відповідно, наші акумулятори, ми бачимо, що кожен із акумуляторів віддає близько шістсот — п'ятсот ват. Оці перші два акумулятори шістсот тридцять віддають, цей чотириста, триста і триста. Як ви бачите, коли ємкість у нас досягає десяти відсотків, то станція починає підвищувати свій заряд від акумуляторів, які ми підключили, і тим самим тепер станція в нас буде вже заряджатися. Якщо в нас буде ємкість більша, двадцять-тридцять відсотків, то на заряд вона буде брати менше, щоб зайвий раз її не нагрівати. Тепер ми підключаємо станцію на зарядку, тобто імітуємо включення електроенергії. І що ми бачимо? Що станція в нас переходить в режим упса. Ось, щолкнуло. І в піках тільки що п'ять і п'ять кіловата було значення. Але я думаю, що номінальна робота в неї буде трішки менше. Ось, стабілізувалось навантаження. І бачимо, що на зарядку вона отримує п'ять і, ой, два і п'ять кіловати. Відповідно, при навіть навантаженні в тисячу дев'ятсот, то станція заряджається за дві години. Ну, орієнтовно дві години, дві з чимось. Тобто досить швидко і насправді це дуже круто, оскільки фактично вона підготовлена під будь-який кейс користування, і якщо у вас навантаження номінальне два і два кіловати, тобто максимальне в самій зарядній станції, вона в будь-якому випадку буде працювати незалежно від того, е, який ступінь заряду в самій станції і який прибор ви до неї підключили. сто відсотків багато хто буде порівнювати дану зарядну станцію з такими комплектами енергонезалежності від EcoFlow, які називаються PowerStream. Але це трішки недоречне порівняння, оскільки то стаціонарні комплекти, а це все ж таки мобільне рішення. Тобто ви, як ви OUKITEL можете використовувати як вдома, так і все це розібрати за пару хвилин, покласти в машину і поїхати відпочивати десь на дачу, наприклад, на природу, і тим самим мати величезну ємкість енергії з собою, яку ви можете в будь-який момент використовувати. І, звісно ж, ціна. Навіть зараз ви можете зайти на будь-який сайт, взяти в порівняння Delta Pro і акумулятори, в порівняння OUKITEL і додати ту кількість акумуляторів, щоб була однакова ємкість, і ви побачите, що собівартість одного кіловату енергії Тут буде набагато краще. Якщо підводити підсумок, то в цілому оновлення вийшло дуже гарним. Поправили всі проблеми, які були раніше, і додали той функціонал, який хотілося мати ще в попередніх станціях. Саме головне те, що ми, ви можете поступово докуповувати акумулятори при необхідності і тим самим збільшувати автономність. І це буде майже безальтернативним рішенням для тих, кому потрібно працювати максимально довго на, одні, на одному заряді. Навіть EcoFlow не дасть таку автономність, яку може запропонувати OUKITEL. Єдиним таким недоліком, який може, скажімо так, стати ваговим, це шумність. Але ще раз нагадую, вона не така велика, як це може здатися, тобто вона на рівні інших зарядних станцій, вона просто більша в порівнянні з першим поколінням. Але це однозначно покращилося з точки зору теплоти самої станції, тобто вона набагато краще охолоджується, відповідно може довше працювати під великим навантаженням. Якщо виникли ще у вас якісь питання, ми завжди вас чекаємо в коментарях. Ну і звісно, придбати цю зарядну станцію ви зможете зробити за посиланням під відео в нашому магазині. Ще раз дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, далі ще буде більше цікавих і саме головне корисних відео. До зустрічі!